Ми боремося за 10-ту лікарню, але хочу вам розказати історію повністю, як покручі депутати на чолі з Федоровим та Харченком зробили цю лікарню неприбутковою і кажуть, що треба її реорганізовувати. Але реорганізація – це не знищення юридичної особи, а саме це вони прикривають своєю реорганізацією. Звільняють людей, всіх змушують писати заяви на звільнення. Люди відмовляються, бо йде боротьба. Ми боремось. Вони зробили цю лікарню неприбутковою. Знаєте як? Розширили діалізне відділення. Єдине у нас у Запоріжжі. Тут лікується 50 людей. Не було ніколи більше, але вони розширили це діалізне відділення до 100 осіб, до 100 ліжок. І штучно, людей же більше не з'явилось, зробили цю лікарню неприбутковою. Всі відділення працюють на 120%. А це єдине відділення тягне всю лікарню в мінус. І ці депутати кажуть, вона неприбуткова, вона дотаційна, ми вже не можемо їй допомагати. Але чітко написано в Конституції 49 статті, в законі про місцеве самоврядування, що саме міська рада повинна допомагати, розвивати, підтримувати лікарні. Ви повинні про це знати. Ось так вони знищують медицину. І це не лише у нас по Запоріжжю, це в інших містах таке відбувається. Реформа реорганізації, вона незаконна, уповноважений визнав, що це порушення прав людини, звернувся до Конституційного суду. Але Конституційний суд чомусь не хоче надавати швидко відповідь. Але ми боремось, ми чекаємо і ми віримо, що все ж таки Конституція запрацює в нашій країні і вона не буде на паузі.